Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я з вами поділюсь рецептом смачнющої картоплі. Це буде, типу по-селянськи, не по-селянськи, називайте як хочете. Що нам для цього знадобиться? Саме картопля. Її прям зі шкіркою гарно вимити, я прям щіточкою її так помила, не чистити. Чесничок, олійка, зелень і сіль. Все, більше нічого не потрібно. Перше, що ми зробимо, це ми зробимо заправку для нашої страви. Висипаємо часник в ємність, де ми будемо збивати погружним блендером, або подрібнювачем. Наливаємо олійки, так, щоб покривало і трішки більше. Ось так. І все, подрібнемо. Друзі, беремо пательню з товстим дном, або сковорідка, може, у вас з високими бортиками. І будемо розігрівати гарно масло. Ця картопля буде смажитись у фритюрі, тому масла нам так багатенько потрібно. Слухайте, вона, звісно, не така, щоби полезна, але дозволити собі там раз у п'ятилетку або пригостити друзів, думаю, що можна. Ось така у нас маса получилась. Чесничок з олійкою. Боже, тут запах стоїть неймовірний. А тепер будемо нарізати нашу картопельку. Ось так ділимо на 4 частини, а потім ще на 2. Ось таким кусочком невеличким. Так, картопельку я нарізала ось так. Тобто на 4 частини, а потім ще по одній на 2 частини кожну, на 8 частин. І чекаємо, поки наше масло вже почне закипати. Тобто робиться фритюр. Дивіться, масло наше починає закипати. Зараз я одну картоплю кину, перевірю. О, так, чудово. І викладаємо картопельку. Обережно, щоб масло. Ось дивіться, так чудово наша картопелька буде готуватись. Дивіться, як вона бурлить і вже майже-майже приготувалась. Друзі, пройшло 10 хвилин всього-навсього. Дивіться, яка гарна картопелька у нас вийшла, золотава. Зараз перекладаю її у миску і покажу далі, що буду робити. Нарізаємо зелень. У мене кріп, беріть ту, яка вам більше подобається. Може петрушка, може ще щось. До картопельки гарно буде і смачно кріп. Так, картоплю ми витягли. Тепер беремо, поки вона гаряча, ось так посипаємо сіллю за смаком. Оцей наш соус. Ой, молодий чесничок, олійка домашня. Так.
Ось так гарненько перемішаємо. Все. Тепер нам залишилось викласти її і посипати зеленню. Це дуже смачно. Ось так. Все, наша страва готова. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!